Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з математики. Подивіться, хто до нас завітав у гості сьогодні. Ви впізнали наших друзів? Так, це їжачок та ведмедик. Вони пропонують, як завжди, пограти з ними. Пограємо? Готові? Тож розпочнемо. А ну-ка розгляньте ялинки. Та скажіть, які вони? Одна ялинка маленька, а інша ялинка велика. Вірно. А де ж знаходиться маленька ялинка? Так, ліворуч. А де велика знаходиться ялинка? Так, праворуч. Молодці. А подивіться, що це? Це сніжинки. А вони які? Одна велика, а друга маленька. Вірно. А скажіть, де знаходиться маленька сніжинка? Так, вона праворуч. А велика тоді де? Ліворуч. Молодці. А як ви гадаєте, на яку ялинку ми повинні покласти маленьку сніжинку? Так, на маленьку. А велику? На велику ялиночку. Вірно, молодці. А зараз піднявся вітер, і наші сніжинки закружляли. Ой, подивіться, де ж вони опинилися? Де зараз знаходиться велика сніжинка? Так, на ялинці. На якій? На великій, вгорі. А маленька сніжинка? Де вона зараз знаходиться? Так, внизу під маленькою ялиночкою. Молодці! А зараз давайте пограємо з геометричними фігурами. Назвіть ті предмети, які схожі на певну геометричну фігуру. Почнемо. Що це за геометрична фігура? Така яскрава. Це овал, вірно. Які ж предмети схожі за формою на овал? Так, це диня та повітряна кулька. Молодці! А що ж це за фігура? Круг, так, вірно. А тут які предмети за формою схожі на наш круг?
Так, це помідор та повітряна кулька. Молодці. А це що за фігура? Так, трикутник. Назвіть предмети, які схожі на геометричну фігуру трикутник. Так, це шматочок піци та пірамідка, а ще морозиво. Вірно, молодці. А це що за фігура? Так, це прямокутник. Що тут схоже на прямокутник? Так, це двері та телевізор. Молодці, діти. Далі. А що ж це за весела така яскрава фігура? Так, це квадрат або чотирикутник. Які ж тут предмети схожі на квадрат? Так, подушка та картина. Молодці, діти. А тепер погляньте, хто до нас ще завітав. Це зайченя. Він хоче погратися з нами. У нас є дві смужки червоного та синього кольору. Червона смужка де знаходиться? Вгорі, а синя? Внизу. Вірно. На верхній смужці в нас з'явився зайчик, а на нижній сніжинки. Діти, будь ласка, порахуйте, скільки зайчиків. Один, вірно. А скільки сніжинок? Так, дві, вірно. А яку ж цифру ми покладемо біля зайчика? Так, цифру 1. А біля сніжинок? Так, цифру 2. Вірно. Молодці, діти. А тепер скажіть, скільки зайчиків ви бачите вгорі? Так, всього 3 зайчика. Отже, яку цифру ми покладемо? 3. Вірно. А біля сніжиночок 1 цифру. Молодці. А зараз скільки зайчиків? Всього 2 зайчика. А скільки сніжиночок стало? 3. Які цифри ми з вами покладемо? Вірно. Біля зайчиків буде цифра 2, а біля сніжинок цифра 3.
Молодці, малята! А тепер ми з вами пограємо в гру «Буває, не буває». Розгляньте малюнок і скажіть, що ви помітили. Здогадались? Так, тут є помилки. Розкажіть, що саме переплутав художник. Ну що, впоралися, діти? Молодці, давайте перевіряти. Взимку в нас метелики не літають. Квіти взимку не розквітають. На скейті ми в літньому одязі не катаємося. Яблука на деревах не ростуть взимку. Суниця не спіє. Та грози взимку теж не буває. Молодці, діти! А тепер давайте пригадаємо, з якими геометричними фігурами ми гралися сьогодні. Так, а які сніжинки прилітали на наші ялиночки? Велика та маленька, вірно. А з ким ми ще гралися? Так, з зайченям. Ми рахували зайчиків та сніжинки. Молодці! Ми з вами гарно попрацювали сьогодні. А я дякую вам за увагу та до нових зустрічей!